Мені дуже шкода, що у вас таких емоцій немає за свою країну.
Коли йде?
Якого?
Що вам байдуже?
Що у вас немає таких емоцій за свою країну.
Всі совєтській владі кланяються.
Дівчата, у вас діди, прадіди є?
Є, є.
Да.
А ми ж не виступаємо проти ветеранів.
Так, є. Вони жертви цього режиму.
Ветерани інваліди війни.
Ми не проти ветеранів виступаємо.
Що то за війна була, розумієте? І ми знаємо, хто наші герої. Ми знаємо, що це свято.
А проти цих московських хуїв.
І ми розуміємо, що це промосковська провокація просто. Промосковська пропаганда.
Ви виконуєте московський сценарій.
І нас називають провокаторами, коли самі таке тут проводять.
Ні, ну
В Сумах, в українському місті, йо-моє.
Нас Україна тут принижує.
Ви, ви, ви повивішували ці прапори
Ми не можемо сказати тут своє слово.
Чому ми не можемо висловити свою думку?
червоні, які є ганьбою.
Наприклад, червоні прапори тут висять.
Під цими прапорами вбили мільйони наших українців.
Навіщо? тридцять п'ять мільйонів у нас було, а Гітлер убив у нас чотирнадцять.
Вам байдуже.
Там на плакаті все написано.
Так, ми все там інформаційно пояснили, чому саме.
Червона армія, та в них руки по, по лікоть червоні у крові. У крові наших дідів.
Плакатик.
Чому ви не забираєте червоні прапори? З серпом і молотом.
Ну гляньте, ну красивий же плакат.
Символікою, під якою вбивали українців, нищили. Це встановлений факт, це встановлена історія.
Ну він красивий.
Мені дуже...
Ви, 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 ви повісили все дома.
Що?
Так,
Тищук Євгенія Юрівна, ви.
Привет с праздником. Спасибо, взаимно.
Митрофанова Юлія Валерійовна, ви.
Я.
Загорута Юлія Дмитрівна, Левченко Юлія Олексіївна, ви.
Це я.
Легше.
Левченко, ви. І Поділ Михайло Володимирович, ви?
Да.
Подолін, да?
Да. Я паспорт предоставил.
Не, я просто я спрашиваю, там же фамилия.
Коли ви нам віддасте плакати?
Сейчас,
Ви скажіть, коли йде, щоб ми прийшли і забрали. Ми хвилюємося за нашу власність, наше майно. Ну,
Мы, я лично передам э, Михаилу Володимировичу.
домовились.
Після закінчення мітингу.
Домовились.
Домовились?
То, щоб вони були цілі і не ушкоджені. А то ми подамо на вас в суд.
А що, ще ушкодить можете? Це ж моя власність плакатів.
Ми... Ми можемо бути сьогодні?
Нас, українців, принижують таким чином. Нам не дають висловити свою точку зору, свою думку.
Радянська влада давно закінчена. Сьогодні на
Я з вами
Я
свято, на
згоден.
не розумію, чого ви
українське державне
А навіщо
боїтесь?
свято виходять з прапорами
тоді червоні прапори вивішувати, якщо
Що ви
радянської влади,
закінчилося?
святкуєте? Чию перемогу?
яка вже визнана просто окупантом України.
В цій війні двадцять сім мільйонів загинуло.
А ті, хто приходить, виходить проти цих символів, ви
Що святкувати?
І що поганого в наших плакатах?
отак от думаєте, що ми такі провокатори, вчиняємо щось проти.
Там, я кажу, там все пояснюється, там все історично підтверджено. Там нічого ми образливого на ветеранів не писали.
Ми не, ми не збиралися робити тут провокацію. Ми просто написали нашу думку, висловили її на плакатах. Ми не збиралися тут вигукувати гасла і щось пояснювати.
А то, що малим дітям вже дають ці прапори червоні, під якими вбивали їхніх предків.
І на території України загони УПА ще воювали до п'ятдесят четвертого року. Наша війна не закінчилася сорок п'ятого, наша війна закінчилася...
Ви добре знаєте історію?
Так, добре.
Розкажіть, будь ласка.
Це він тебе так відволікає, не звертай, <laughs> щоб ти трошки опа.
Як вас звати?
Я в, в інший час вам можу розказати,
Я ж я, я,
Да, ви приходьте до нас в офіс.
запросити вас на лекцію, розказати всю історію.
Як вас звати?
Ржуть стоять.
Та не буду я зараз розповідати всю історію.
Хто із нас провокатора, я извиняюсь?
Угу.
Ні, ну ви ж знаєте.
Чому я маю? Ну, є підручники історії, ну, правда, зараз вони трошки переписані так
Ну, почитайте.
А ви повинні добре знати історію.
табачником, але
Ви ще не навчалися.
те, що Україна
Ну да.
Скільки? П'ять років?
Я, я погано навчався.
П'ять років, ну як це?
Та ладно, ви прибідняєтесь.
Потім погано працюєте, якщо погано навчаєтесь.
Ну да, логічно. Не пояснюйте нам нічого. Безпідставно забираєте наше майно. Ви нам хоч один пунктик в законі покажіть, де ми нарушили.
На якій підставі?
Що ми порушили?
Підстав то немає.
Просто так.
Бо вам того захотілося.
Забрали все.
Девочки, я вам свои данные дала? Дала. Если кого-то где-то что-то не устраивает, жалуйтесь сюда.
А нам що з того?
Я не понимаю, глянь, все так дивятся. Нет, это все, я просто не понимаю, ну зачем наши плакаты забирать? Ну там, там немає нічого оскорбительного.
Це утиски нас, українців.
Ни одного оскорбления.
По-іншому це не назвеш.
Ну, ну, открывай.
Так ви нам покажіть,
Це, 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 мабуть,
Да.
де, що ви нам
старенький кодекс.
Я це не
Я так дивлюсь, це зашарпаний старенький кодекс.
пред'являєте?
Зараз новий, я знаю.
Ну так що ми тут порушили?
Це робоча книжка.
Ви покажіть.
Ви бачите, як чоловік досконало її.
Почитайте, стаття
Ну, нормально.
Так розкажіть нам, давайте я вам
дев'яносто четвертая.
Девочки, давайте начнем с того, что нечего провоцировать дедов, которые пришли, у них праздник.
історію, а ви мені кодекс.
Вы провоцируете.
Е, де ми провоцируємо? Покажіть факти нам.
Так може вони з нами згодні.
Они убили столько людей, тут праздники.
Покажіть факти нашої провокації.
Там провокації там не було.
Нічого проти ветеранів немає.
Ми кажемо, Гітлер поганий. Ми ж там не хвалимо нікого.
Це зміна одного окупанта на іншого. Що ви нам тут розповідаєте?
Вулиця Молодіжна?
А піди, піди там комуніст.
Девочки, те, которые в Стецьковке, э,
Ну і що це значить?
Молодіжна три.
тридцять.
тридцать?
Двоєчники, извиняюсь за выражение. дев'яносто дев'ята.
тридцять чи три?
тридцять.
А чого в заявці тоді три йдеться?
тридцять.
Три?
Ну, в паспорті у мене тридцять, я ж вам показувала.
тридцать?
тридцять.
То ви нам робите послугу, не порушуєте проти нас справу, чи що?
Ну, то він так от фонаря сказав статтю, щоб ми відстали.
Без підстав для складу, так?
Ну, весь він їх всі знає.
Почитайте, дівчата.
Та він їх не знає. Він просто сказав, що відмазаться, і все, понимаєш?
Почитайте книжки.
А яка стаття?
дев'яносто дев'ята.
Що вони нам?
Відмова порушення справи? Чому це?
Не знаю, їм просто робити нічого, він нас відволікає. Щоб ми не коко.
Ні, це нам не
Вадим, Вадим Николаевич мне дозвониться.
Це натяк на адміністративне стягнення.
Где-то здесь.
Так за що у нас немає ніяких підстав.
Что, тяжело, да?
Ми, ми навіть їх не розматували.
Та жарко.
Поэтому що можна тут казати, вообще не понимаю.
М?
Абсурд.
Це українське движення.
Да, а он упа какой-то. Тут смотри, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» пише. Так?
Так, ми члени партії «Свобода».
Дівчата? Члени партії «Свобода» пише.
Члени партії.
Все тут написали? Дівчата, зараз ми все перепишемо. Парад будемо смотреть? Крокувати будуть наші співвітчизники. Військові. А? Військові, військові.
Алло.
Українські військові будуть крокувати урочи- урочистим маршем проходження буде відбувати.
Ну добре, а ви нас відпустите, ми може хочемо подивитися хоч на цей кровавий
Звичайно, відпустимо.
Так нас же не затримано, у нас плакати із'ято,
шабаш.
Вас никто не задерживает, конечно,
так? Так.
Все, ми можемо.
никто не задерживает.
Ну все, добре, до побачення.
Щас. Щас. Ви вже пішли?
Подождите.